30 травня 2015 року в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбувся мітинг-реквієм в рамках відкриття меморіалу пам'яті на честь загиблого під час проведення антитерористичної операції на сході України вихідця з Хмельниччини Деяка Павла Станіславовича, прапорщика Державної прикордонної служби України, який загинув 12 липня 2014 року на Донеччині. Рятуючи своїх бойових побратимів від смерті, він, не роздумуючи, віддав найдорожче – власне життя. Встановили меморіал пам'яті у Центрі забезпечення навчального процесу Вищого навчального прикордонного закладу. У відкритті меморіалу взяли участь родина та близькі героя, представники Державної прикордонної служби України, керівники органів влади, товариші Павла по службі, почесні гості та просто небайдужі хмельничани.
Сьогодні відбувається подія, яка болить кожному з нас. Ми відкриваємо меморіал пам'яті справжньому сину українського народу, захиснику, патріоту. Для відкриття мітингу реквієму, що присвячений пам'яті прапорщика Деяка Павла Станіславовича, до мікрофону запрошується ректор Національної академії, полковник Шинкарук Олег Миколайович.
Шановний Михайло Васильовичу, шановний Іване Олександровичу, Анжела Іванівна, шановні керівники силових обласних відомств, дорогі прикордонники, ветерани Державної прикордонної служби, друзі, які знали та пам'ятають Павла Станіславовича Деяка. Шановні товариші, під час складної та напруженої обстановки в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовці Держприкордонслужби стійко стояли на відповідальних ділянках та мужньо виконували і виконують свої обов'язки. На жаль, під час бойових зіткнень та нападів терористів 63 прикордонники, які хоробро боролись з ворогом, загинули. Ще 382 прикордонники зазнали поранень. За мужність та героїзм під час виконання обов'язків в зоні антитерористичної операції державними нагородами відзначено 576 прикордонників. На жаль, 62 з них посмертно. Вічна пам'ять героям! Прошу вшанувати всіх прикордонників, що поклали своє життя, захищаючи вітчизну, хвилиною мовчання.
Сьогодні визначний день, визначний тим, що ми вшановуємо пам'ять своїх героїв, героїв, які сьогодні захищають нашу землю, героїв, які ціною свого життя дарують нам мирне небо над головою. Ми з вами навчились об'єднуватись навколо спільних цінностей та разом вчимося шанувати наших побратимів, наголосив ректор Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького полковник Шинкарук Олег Миколайович.
Для відкриття меморіалу пам'яті прапорщика Деяка Павла Станіславовича запрошуються дружина, батько, діти Павла та керівництво області.
Деяк Павло Станіславович віддав своє життя за нас, за наше майбутнє, за квітучу, неподільну, єдину Україну. Пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях, сказав голова обласної державної адміністрації Загородний Михайло Васильович. Сьогодні прикордонники не словом, а ділом відстоюють територіальну цілісність та незалежність нашої батьківщини, демонструючи при цьому високий патріотизм, мужність і відданість українському народові, зазначив у своїй доповіді заступник директора департаменту, начальник управління кадрового забезпечення Державної прикордонної служби України полковник Маланчій Микола Олександрович.
Коли на сході нашої країни розпочались бойові дії, Павло Станіславович, не вагаючись, прийняв участь у виконанні завдань з оборони державного кордону. Під час виконання бойового завдання, захищаючи зі зброєю в руках незалежність та територіальну цілісність України, внаслідок підриву бронетранспортеру на ворожому фугасі Павло Деяк загинув, віддавши життя за своїх друзів. Завдяки його професійним діям було врятовано життя багатьом прикордонникам. Мужність та героїзм Павла Деяка є прикладом усім нам самовідданого служіння батьківщині, українському народові, патріотизму і вірності обов'язку, непереборної мужності і стійкості.
Ім'я Павла Деяка золотими літерами внесено в історію нашої держави. Ми довічно пам'ятатимемо кожного, хто віддав своє життя заради миру, спокою та стабільності в Україні та у світі. У цей день керівництво Державної прикордонної служби України висловлює слова співчуття дружині Павла, його рідним та близьким, всім, хто його знав. Для всіх нас це гірка втрата, яку ми ще довго будемо відчувати як пустоту в серці. Але пам'ять про Павла Станіславовича завжди буде жити в наших серцях. А це меморіал пам'яті, який ми сьогодні відкрили, допомагатиме нам приносити пам'ять про героїчні вчинки Павла Деяка до всіх прийдешніх поколінь прикордонників, які навчатимуться в стінах Національної академії. Слава героям-прикордонникам! Слава Україні!
Для оголошення наказу голови Державної прикордонної служби України генерал-полковника Назаренка Віктора Олександровича та ректора академії запрошується перший заступник ректора академії полковник Вертільник Віталій Вікторович.
Наказ голови Державної прикордонної служби України генерал-полковника Назаренка від 28 травня 2015 року номер 428. Наказую нагородити цінним подарунком, годинником з прикордонною символікою працівника ДПС України Деяк Анжелу Іванівну. Нагородити почесною грамотою курсанта Амброскіну Іванну Андріївну. Наказ ректора Національної академії номер 279 ОС від 25 травня. Нагороджено пам'ятною медаллю дружина прикордонника, працівника ДПС України Деяк Анжелу Іванівну.
Слово для виступу надається прапорщику запасу Шорохову Сергію Миколайовичу, військовослужбовцю, який був поруч з Павлом Станіславовичем в останні хвилини його життя.
Шановні друзі, мені тяжко зараз говорити. Я з ним був до самого кінця. Мені тільки через місяць сказали, що Павла Станіславовича вже нема. Хочу виразити велику подяку дружині і батькам Павла Станіславовича. Дякую за увагу.
Нехай сьогоднішня молитва і освячення пам'ятника стане для нас черговою духовною відновою, а ті, які відійшли від нас, стануть нам поміччю у викоренні всякого бездуховного розгулу, який відбувається сьогодні в країні. Просимо вікарного священика Римо-католицької церкви міста Хмельницького отця Антонія освятити меморіал пам'яті.
Слава Ісусу Христу! Благаємо Бога, щоб Він поблагословив пам'ятний меморіал для нашого брата. Милосердний Боже, Ти даєш вічний відпочинок душам вірних. Просимо Тебе, поблагослови цей пам'ятний знак і визволи душу від усіх гріхів Павла, тіло котрого загинуло рік тому на сході України.
Пропонується вшанувати пам'ять прапорщика Дияка Павла Станіславовича покладанням квітів до його меморіалу.
Хмельничани та товариші по службі завжди пам'ятатимуть прапорщика Деяка Павла Станіславовича, який віддав своє життя, захищаючи незалежність і цілісність України. Вічна пам'ять герою!